Ого, то тут картошки чимало, тут півгорода ви на її засадите.
Я за голову взялася.
Вже перець, я так розумію, що?
А почему мені ніхто не скаже? Нащо ми її так багато посадили?
Бо дурні. Так, ну що, розпочинаємо сезон фрезування.
Да-да-да, нам зараз фрезують огородик, і Ярослав засадить усе цибулькою, буде їсти.
Це цибулькою?
<laughs>
Пошли подивимося, як виходить.
Пішли.
Лелека он уже бігає перед трактором.
Суїцидник. Красота!
Не видно далеко. Треба фотоапарат.
Так дивись, яка земля пухка зразу.
Угу. Ляпота. Ой, хорошо. <laughs> Так, тут привезла Саша картопельку. Зараз ідемо дивитись. Купили посадкову по 35 гривень, друга репродукція. Зараз будемо дивитись.
Закривай там тачку. Чи вона пройде сюди?
Пройде. Чуєш, треба, приходила Лена, казала, що перця тобі не вистачить, якщо ти не прийдеш.
Йопере.
Так, ну розкажи, що ти там забрала.
<laughs> А що?
<laughs> Так, картопля.
Картопелька. Трошечки ще зеленушки купила. І то, що ви просили.
То, що я заказував, 139 гривень.
Да.
Захист від корозії, ґрунтовка.
Прямо на іржу.
Прямо на іржу. Оцим.
То, що нам надо.
<laughs> Оцим ми пофарбуємо. Да, оці два компонента зроблять нашу арматуру просто неперевершеною.
<laughs> Не будуть такого робити.
<laughs>
Що оказалось?
Треба закривати, відкривати.
Пообщалась з людьми. І кажуть, що вчора он дід уже висадив кавуни. Уже дині треба садить, кабачки садять. Я за голову взялася.
Уже перець, я так розумію, Саш?
А почему мені ніхто не сказав?
Ви коли приїдеш сюди картоплю садити, де вчора завозили. Виїжджаєш, да?
Зараз?
Хорошо, давай ми тебе ждемо.
Ждем? Так.
Виїжджає.
Супер.
Договорились, да, зараз буде?
Да, виїжджає.
Так, тоді проводимо швиденько огляд, що ми там накупили. Саш, глушіть машину. Так, ну треба, це ви достанете, да? Тільки тут, щоб не перемішати, бо це віддільно, це у нас ось написано гранада. Оце все в цьому мішку, це гранада.
Та тут в кожному мішку.
Це нам дала сусідка, інший сорт. Ножик треба.
О.
Ножик.
На Горіхова Андрея тут.
Починаємо з гранади, потім ред, а потім рання, щоб не переплутати. А давайте подумаємо, я просто не знаю, який розхід. Це. Оце участок ми хочемо. А по ширині треба спрогнозувати.
Оцей маленький.
Да, ну от щоб воно влізло, скільки треба туди ще виступити.
Ого, то тут картошки чимало, тут півгорода ви на її засадите.
Да? Ну тоді, я не знаю, треба трохи спрогнозувати. От угла можна далі вперед туди брати і сюди. Скільки треба.
Тоді що, од угла начать?
Ну да, тут засаджено вже. Ось отак.
Ось як по цій.
По цій попалку.
Туди, а туди починай.
А яка мені раз?
Ні, лучше студа, бо може, якщо не закінчиться, то ми тут щось інше засіємо.
А, я понял, то начнемо з туди.
Да. Да, так, все, я загружаю.
Мені нема раз.
Тільки тут, ну я буду вам кричати спочатку по сортам, щоб не перемішати.
А там осталося, що буде? Вибирай, давай відро.
Давай виберемо, з цією посадимо потім.
Да.
Чи можемо на початку засадити оте барахло? То що?
То давайте тут засадимо.
То ви купили
Да, давайте тоді. Ото не сортова.
хорошу картошку.
Ні-ні, ну у нас є і погана. Спочатку тоді погану посадимо, а потім вже хорошу. Щас я кросовки вдягну, щоб не випасти.
Розкажи емоції. Коротше, засадили <laughs> внезапно, і ще залишилось картоплі, засадили пів огорода.
Я не знаю, як так вийшло. Ну, щоб під заступ, то певно, що менше би місця зайняло.
І ще й сортова.
Великі дуже.
Ну, ми тут ще досадимо рядочок чи пару ранньої. А так, да, пів огорода. Так що, може, <laughs> осінь, зиму проживемо, буде багато картоплі.
Пишіть, замовляйте картоплю.
<laughs> Так, ну що, посадили. Купили три сорта: Гранада, Red Lady і Прада. Тут посадили Прада, це рання. Посадили раз, два, три, чотири, п'ять рядочків. І ще залишилось 10 кілограм, ми вручну десь досадимо. Далі йдемте. Ось ці. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять.
8.
Дев'ять, вісім рядочків посадили. Це у нас була Red Lady.
8 рядків гранади і 8 рядків такої несортової в перемішку картоплі.
Тому обов'язково підписуйтесь, ставте лайки, пишіть, що ви садили, де ви купували. До речі, кому цікаво, де ми купили, ми купляли по 35 гривень, це нормальна ціна. Кому ще актуально, можемо написати в коментарях, де. Тому підписуйтесь, ставте лайки і будемо дивитися, що виросте.
Чуєш, на що ми її так багато посадили?
Бо дурні.
Думаєш?